MikroTik CRS112-8G-4S-IN – це настільний керований комутатор 3-го рівня. Має білий металевий корпус розмірами 200 на 143 на 44 мм. На верхній кришці розміщено логотип бренду. На передній панелі знаходяться кнопка Reset, роз'єм живлення, один сервісний роз'єм RJ-45 і 8 гігабітних лан портів, розташованих у два ряди. Перший знизу порт підтримує живлення по технології PoE від 10 до 57 вольт. На правій частині лицевої панелі розташовані 4 SFP-порти для підключення оптики. Бокові та задня панель мають вентиляційні отвори, позаду є гвинт заземлення. Нижня панель обладнана прорезиненими ніжками. Комутатор працює на процесорі Qualcomm Atheros 8511 з тактовою частотою 400 МГц, має 128 МБ оперативної пам'яті та 16 МБ FLASH пам'яті. Це забезпечує пропускну здатність на рівні 24 Gbps на секунду. Модель можна використовувати як роутер, оскільки в ньому встановлено повноцінну операційну систему RouterOS Level 5. Всі параметри конфігурації комутатора доступні в спеціальному меню Switch. В разі необхідності порти можуть бути видалені з конфігурації комутації та використовуватися для цілей маршрутизації. RouterOS Level 5 дає змогу обмежити швидкість користувачам, заблокувати торренти і соціальні мережі, організувати віддалене підключення до офісу через VPN, PPPoE, налаштувати фаєрвол, проксі та багато іншого. В комплекті власне комутатор, блок живлення та інструкція.